Правда чи вигадка? Під час війни особливо важливо відрізняти ці два поняття, аби встояти на інформаційному фронті. У нашому соціально-пізнавальному шоу ми фіксуємо, розвінчуємо фейки та пропаганду. Щовівторка розглядаємо 5 новин, які активно поширюють у мережі. Чи багато неправди в інтернеті? Давайте перевіримо. Зображення рекламних бордів російські пропагандисти часто використовують для створення неправдивої інформації. Зручно, фото можна обрізати так, що важко встановити, де ж розташована реклама, а фейк розлітається мережею. Один із таких розглянемо прямо зараз.
У містах України з'явились рекламні борди із зображенням дитини і написом «Мама, я не хочу бути москалем».
Чи одразу зрозуміли люди на вулицях Тернополя, що ця інформація фейк? Дивимось.
Якщо українці не будуть воювати, то вони будуть все життя під москалем.
То ви думаєте в результаті, що це що новина? Правдива чи неправдива?
Принаймні позитивно.
Правда?
Я думаю, так.
Всі не хочуть бути москалем.
Чому ви думаєте? Так.
Ну, <laughs> Да, ну, дивлячись на події, які відбуваються зараз, це жахливо.
А хто хоче бути москалем?
Це більше, ніж просто образа, якщо тебе так назвуть.
Правда?
Чому ви так вважаєте?
Бо тому що це дуже зручна позиція на цей час.
Угу.
Це правильна позиція навіть.
Я думаю, що це правда.
Я думаю, що це правда.
А чому?
Ну, тому що зараз в країні війна і я не думаю, що дитина хоче бути москалем.
Ну, зі змістом надпису важко не погодитись, бо ще Шевченко нас застерігав: москалі – злі люди, лихо роблять з вами. Тож українці вже давно обрали шлях у будь-яких умовах, тільки без москалів. Але ж ми зібрались для того, щоб дбати про інформаційну гігієну, тому маємо визнати, що такий борд – вигадка. Почнімо із самого напису «Мама, я не хочу бути москалем». Українською при звертанні ми кажемо «мамо». Та про це навряд чи знають російські пропагандисти. Саме зображення хлопчика, який плаче, можна знайти у відкритому доступі. Його регулярно публікують в інтернеті з 2020 року в статтях, пов'язаних із вихованням дітей. У рекламі використали емблему Збройних сил України, але номер телефону вказали територіальної оборони ЗСУ, яка має іншу емблему. А набором до української армії взагалі займаються територіальні центри комплектування. Тому тут повна плутанина і завдання виключно на уважність. А ми переходимо до другої новини.
Окупанти поскаржилися на танки «Leopard» у районі Бахмута.
Таких вкидів в мережі було чимало, тому ми не могли оминути чергову новину про танки «Leopard». Цікаво, що думають тернополяни з цього приводу?
Так, було таке.
Да, було.
Це говорили, ну, в Ютубі, якщо дивитися відео, там говорили про таке.
Можливо, і правдива, тому що цей танк в рази кращий від радянської техніки, а вони жаліються, тому що, напевно, вони в змозі його легко підбити.
Я думаю, що це правда, тому що нам мали там привезти.
Так, я теж думаю, що це правда.
То, що нам мали привезти оці танки, і, можливо, так. Думаю, що це правда.
Дуже сподівалися, що новина правдива і наші підписники у Facebook.
Надійне джерело.
Дуже надіємося, що правда.
Ставимо палець вгору коментатору, який звернув увагу на джерело інформації. Це перше правило у перевірці на достовірність. Та, на жаль, і перевірені ЗМІ помиляються. Новина про леопарди неправдива. Більше про це я поспілкувалася із медіаекспертом. Він також розповів, чим загрожують українцям добрі, але неправдиві повідомлення.
Це все ж таки фейк, і це не відповідає дійсності, тому що, по-перше, леопарди до нас почали поступати тільки тижнів два назад і у невеликій кількості. Тобто, з точки зору військової доцільності, посилати невелику партію танків вже приймати участь у безпосередніх бойових діях немає доцільності. Це раз. По-друге, не було жодного повідомлення від військових, навіть офіційних, і не те, що вже ми говоримо про офіційні, про те, що вже задіяні танки «Leopard». Чому ми так говоримо? Тому що, наприклад, якщо по аналогії з французькими танками AMX-40, які поступили до нас теж 2 тижні тому, то Генштаб повідомив, що саме ці танки вже направлені в зону бойових дій, виконують бойові завдання. Тому, якщо враховувати, що по «Леопардах» не було жодного подібного повідомлення, можна констатувати, що все ж таки ця інформація не відповідає дійсності. Як ви правильно помітили, російська пропаганда вже давно експлуатує тему західних танків, які вже начебто воюють на боці України у складі бойових підрозділів Збройних сил. Ми зафіксували, до речі, перший такий вкид саме про танки «Leopard», як це не було не дивно і не смішно, коли ще питання про них було тільки-тільки вирішено, і ніхто ще не говорив, що ось завтра вони приїдуть. Перший вкид був зафіксований ще у вересні-жовтні, коли йшли наступальні дії Збройних сил України на Херсонщині. Тоді вже констатувалося, що ось помітили перший танк, і, звичайно, що його підбили. Російська пропаганда так їх боїться, що намагається от такими діями показати, що дивіться, ми вже їх бачимо, ми їх там знищуємо, ми з ними працюємо, так би мовити, да, і в них нічого не в цій зброї немає нічого страшного. Я думаю, що мета цих вкидів саме отака, трошки нівелювати оцей страх. Я думаю, що він є, тому що констатують і військові фахівці, і експерти, що в принципі у російської сторони, російських військових є страх перед цією зброєю, і таким чином вони для своєї маси намагаються нівелювати цей страх перед появою і цієї техніки і застосуванням саме її в контрнаступ. Перепрошую, можна питання?
Для наших ЗМІ чим це вигідно поширювати таку інформацію? Чому вони це поширюють?
Ну, я думаю, що, на жаль, наші медіа, і це дійсно трошки прикро, дуже часто хайпують на таких гарячих темах, не перевіривши і навіть логічно не поміркувавши, чи дійсно це може бути.
Коли наші ЗМІ поширюють якісь позитивні для нас новини, але вони є фейкові, чим це може для нас зашкодити?
Так, є така категорія фейків, ми їх називаємо фейки хибної надії, якраз в цьому назві все зашифровано. Медіа, які поширюють такі подібні речі, дійсно даємо нашим громадянам таку хибну надію, що ось що станеться позитивним вже завтра, ось щось вже відбулося. Фейки хибної надії, вони, знову ж таки, вони як дають нам цю надію сьогодні зараз, але вона миттєва, вона короткострокова. І за оцією ейфоричною емоційним сплеском першим, потім наступає розчарування, коли ми розуміємо, що немає того, що ми хотіли би повірити, немає того, що ми маємо надію, що відбулося вже завтра або відбувається сьогодні позитивне. І це дуже погано, тому що таким чином медіа, поширюючи такі фейки, провокують таку, знаєте, пролонговану зневіру.
Не оминають фейки і церкву. У середині березня прихильники Української православної церкви Московського патріархату масово ширили наступну публікацію.
На трапезному храмі Києво-Печерської лаври потемніли хрести.
Така інформація неслася як і у проросійськими телеграм-каналами, так і пропагандистськими ЗМІ. Однак наші підписники у Facebook кмітливі. 77% з опитаних визначили, що ця інформація фейк, і мали рацію. У повідомленні вказують, що на Успенському соборі Лаври почорніли хрести після того, як там відслужив на Різдво митрополит Епіфаній. При цьому показують хрести на Трапезному соборі. Щодо самого знамення, хрести Трапезного собору чорні лише через покриття та ракурс зйомки. Ми знайшли фото з чорними хрестами мінімум з 3 ракурсів цієї трапезної церкви від 2009 року. Хрести саме на Трапезному і так тьмяніші, ніж на Успенському. А якщо знімати їх проти світла, то вони видаються чорними. Із церковними фейками розібрались. Переходимо до наступної новини.
Україна збудує концентраційні табори для полонених росіян.
Більшість користувачів Facebook, які взяли участь у нашому опитуванні, зрозуміли, що це фейк. Російські пропагандисти взяли відеоролик з Дмитром Корчинським із пропагандистського телеканалу 112. Нагадаю, ЗМІ неофіційно належало зраднику України Віктору Медведчуку. Оригінальне відео опублікували у грудні 2017 року. Пропагандисти будують ці повідомлення на нібито кадрах з національного телемарафону.
На короткому відео український громадський діяч Дмитро Корчинський розповідає, що люди з окупованих територій після їх звільнення повинні пройти перевірку у фільтраційних таборах. У правому нижньому куті додаються назва теми «Концтабори для росіян» та рухомий рядок із новиною про те, що у Верховній Раді розглянуть питання про трудові табори для російських окупантів. Корчинський не є посадовцем чи народним обранцем, і його слова не позиція держави, а лише його особиста думка. А ми переходимо до останньої, п'ятої новини цієї програми.
У Тернополі нагородили патрульних, яких підозрюють у розкраданні гуманітарки.
Наших підписників у Facebook дуже обурила така новина. Більшість людей, які взяли участь в опитуванні, вирішили, що новина правдива. Що ж кажуть про таку інформацію перехожі на вулицях Тернополя? Дивимось.
Нагородили?
Ні.
Ні.
Чому ви так вважаєте?
Ну, в принципі, в Тернополі все можливо, але не настільки.
Добре.
Щоб за обкрадання, нагороджували навряд чи.
Ні, я в це не вірю, тому що це не може бути. А якщо вони розкрадали, значить їх треба в тюрму.
Я думаю, що це брехня.
А чому?
Ну, виглядає як якийсь фотошоп.
Ну, це я теж думаю, що це фотошоп.
Цю новину прокоментував медіаексперт нашого проєкту.
Тут треба звертатися до професійності і наголошувати на непрофесійності журналістів. Тому що я передивлявся, я оновив цю історію, я зрозумів, що дійсно от зараз, коли поширився цей заголовок, журналісти відверто хайпанули. Да? Чому? Тому що давайте от порозмірковуємо, якщо б журналісти подали просто інформацію, нагородили там от таких-то поліцейських. Заголовок би особливо не привернув увагу читачів, між нами кажучи, да? Тому що рядова подія, да? Когось нагородили, да? Поліцейські, да? В військовому часі. Це використання маніпулятивне клікбейтного заголовку для привернення уваги. Ось що зробили журналісти. Знову ж таки, це є критичним порушенням журналістських стандартів. Так, можливо, треба було в інший спосіб привернути увагу. Можливо, ще треба було подивитися про цих поліцейських, наприклад, інший якийсь факт. Я думаю, що можна було б знайти. Якщо б не хочете писати, висвітлювати цю подію, просто не пишіть. Да? Але от таким чином маніпулювати свідомістю і думкою читача, ну це неправильно. Тим більше, що у журналістів фактично, да, не було морального права давати такі заголовки, тому що справа закрита, справа розглянута, поліцейські виправдані. Да? Ну, бувають різні ситуації. Ми не говоримо, що, можливо, вони не винні або, можливо, вони винні. Да? Судова структура встановила свій вердикт. І це є офіційна позиція державних органів влади. І саме від неї ми маємо відштовхуватися в аналізі того, що зараз відбувається з цими людьми. Ось яким чином можна, в принципі, очорнити будь-яку ситуацію, будь-яку особу, просто зманіпулювавши певними фактами.
От, власне, оце очернення, як воно впливає на взаємодію мешканців Тернопільщини і безпосередньо з правоохоронцями?
Ну, знову ж таки, це є момент дискредитації. Да? Сьогодні, ну, вірніше так, почнемо з того, що до будь-яких державних структур, да, до поліцейських, до роботи з такою інформацією журналіст має ставитися дуже-дуже ретельно, тому що 5 разів треба задати собі питання в тому, а які наслідки цього будуть, да? Тому що дуже часто ніхто не віддає собі такі, знаєте, чіткі позицію, не формує, до чого призведе моя інформація. Всі думають, що інформація – це просто букви. Да? Ні, інформація – це засіб впливу про поліцейських, про леопарда, да? Про оці от хибні надії. Да? Все це тим чи іншим способом на фізичному рівні, підкреслюю, да? Тобто слова – це начебто таке, навіть інформація, щось віртуальне, але вплив їх іде на фізичному рівні.
Який фейк вас здивував найбільше? Пишіть у коментарях під цим відео. А вже за тиждень ми повернемося з іншими, не менш цікавими прикладами повідомлень, які ширяться в інтернеті, і частина з яких вводить вас в оману. Довіряйте, але перевіряйте. Ви маєте право знати правду. До зустрічі на TV4!